Божі слова на кожен день. Більшості людей це може нагадати слова Бога з книги «Буття». «Створімо людину за образом нашим, за подобою нашою». Враховуючи, що Бог говорить «створімо людину за образом нашим», тоді «ми» означає двох або більше. Оскільки Він сказав «ми», то існує не тільки один Бог. Таким чином, людина почала мислити абстрактно про окремі особи. Із цих слів виникла ідея Отця, Сина і Святого Духа. Який же тоді Отець? Яким є Син? І яким є Святий Дух? Чи може бути так, що сучасне людство було створено за образом одного, об'єднаного з трьох? Тоді образ людини подібний до образу Отця, Сина чи Святого Духа. За образом і подобою якої з осіб Бога є людина? Ця людська ідея просто невірна і безглузда. Вона може тільки розділити одного Бога на кілька богів. У той час, коли Мойсей писав книгу «Буття», це було після того, як людство було створено після створення світу. На самому початку, коли почався світ, Мойсея не існувало, і тільки набагато пізніше Мойсей написав Біблію. Тож як же він міг знати, що саме говорив Бог на небесах? Він не мав ні найменшого уявлення про те, як Бог сотворив світ. У Старому Заповіті Біблії немає згадки про Отця, Сина і Святого Духа, тільки про єдиного, істинного Бога Єгову, що виконує свою роботу в Ізраїлі. Його називають різними іменами у різні періоди, але це не може слугувати доказом того, що кожне ім'я стосується іншої особи. Якби це було так, то хіба не було б незліченних іпостасей у Богові? Те, що написано в Старому Заповіті, це робота Єгови, етап роботи самого Бога, який мав розпочатися в період закону.
Це була робота Божа, за якої, як він промовляв, так і було, і як він велів, так і ставалося. Єгова ніколи не говорив, що він був Отцем, який прийшов для виконання роботи, і він ніколи не пророкував про прихід Сина задля відкуплення людства. Коли настав час Ісуса, було сказано тільки, що Бог став плоттю, щоб спокутувати все людство, а не те, що прийшов Син. Оскільки періоди не схожі один на одного, і робота, яку здійснює сам Бог, також відрізняється, йому потрібно виконувати свою роботу в різних світах. Таким чином, особа, яку він представляє, також відрізняється. Людина вірить, що Єгова – Отець Ісуса, але цього насправді не визнавав Ісус, котрий сказав: «Ми ніколи не виокремлювалися як Отець і Син. Я і Отець Небесний – одне ціле. Отець у мені, і я в Отці». Коли людина бачить Сина, вона бачить Небесного Отця. Зважаючи на всі аргументи, чи то Отець, а чи Син, вони один дух, не розділений на окремі особи. Як тільки людина намагається пояснити, все ускладнюється ідеєю окремих осіб, а також відносинами між Отцем, Сином і Духом. Коли людина говорить про окремих осіб, хіба це не матеріалізує Бога? Людина навіть класифікує цих осіб як першу, другу й третю. Усе це лише фантазії людини, які не заслуговують згадки і які є абсолютно нереалістичними. Якби ти запитав людину, скільки існує богів, вона сказала б, що Бог – це трійця Отця, Сина і Святого Духа, єдиний істинний Бог. Якби ти поставив наступне запитання, хто такий Отець, вона би відповіла: Отець – це Дух Божий на небесах, Він керує усім і є господарем небес. Тоді чи Єгова – це Дух? Вона би сказала так. Якби ти потім запитав людину, хто такий син, вона, звичайно, відповіла б, що Ісус – це син. Тоді якою є історія Ісуса? Звідки Він прийшов?
Вона би сказала, Ісус народився у Марії через зачаття від Святого Духа. Тоді хіба його сутність не є також і духом? Хіба його робота не є також такою, що представляє Святого Духа? Єгова – це Дух, так само, як і сутність Ісуса. Тепер, в останні дні, є менше необхідності говорити, що це все ще Дух. Як вони можуть бути різними особами? Хіба це не просто Дух Божий, який виконує роботу Духа з різних точок зору? Як такої немає жодної різниці між особами. Ісус був зачатий Святим Духом, і, безсумнівно, його робота була саме роботою Святого Духа. На першому етапі роботи, виконаної Єговою, він не став плоттю і не з'явився людині. Тож людина ніколи не бачила його зовнішності. Яким би величним і високим він не був, він усе одно залишався духом, самим Богом, який створив людину на початку. Тобто він був Духом Божим. Він говорив із людиною через хмари, просто дух, і ніхто не був свідком його вигляду. Тільки в період благодаті, коли Дух Божий зійшов у плоть і втілився в юдеї, людина вперше побачила образ втілення у вигляді юдея. У ньому не було нічого від Єгови. Однак він був зачатий Святим Духом, тобто зачатий Духом самого Єгови, й Ісус усе одно народився як втілення Духа Божого. Те, що людина вперше побачила, було Святим Духом, що сходить як голуб на Ісуса. Це був не дух, властивий виключно Ісусу, а радше Святий Дух. Тоді чи може Дух Ісуса бути відділений від Святого Духа? Якщо Ісус – це Ісус, Син, а Святий Дух – це Святий Дух, тоді як вони можуть бути одним цілим? У цьому випадку робота не могла би бути виконана. Дух всередині Ісуса, Дух на небесах і Дух Єгови – все це одне.
Він називається Святим Духом, Духом Божим, семикратно посиленим Духом і всеосяжним Духом. Дух Божий може звершувати багато роботи. Він здатний створити світ і знищити його, потопивши землю. Він може спокутувати все людство, і більше того, він може завоювати і знищити все людство. Уся ця робота виконується самим Богом і не може бути виконана жодною з іпостасей Бога замість нього. Його дух може бути названий іменами Єгова та Ісус, а також Всемогутній. Він є Господь і Христос. Він також може стати Сином людським. Він на небесах, а також на землі. Він високо над всесвітами і серед натовпу. Він єдиний повелитель небес і землі. Із часу створення світу і донині ця робота виконується самим Духом Божим. Чи то робота на небесах, а чи в плоті, усе виконується Його власним Духом. Усі творіння, як на небі, так і на землі, знаходяться на долоні Його всемогутньої руки. Усе це робота самого Бога, і ніхто інший не може виконати її замість нього. На небесах він дух, але також і сам Бог. Серед людей він плоть, але залишається самим Богом. Хоча його можуть називати сотнями тисяч імен, він усе одно залишається самим собою, прямим вираженням свого духа. Спокута всього людства через його розп'яття була прямою працею його духа. І те ж саме стосується проголошення всім народам і всім країнам в останні дні. У всі часи Бога можна називати тільки всемогутнім і єдиним істинним Богом, всеосяжним самим Богом. Окремих осіб не існує, а тим більше цієї ідеї Отця, Сина і Святого Духа. Є тільки один Бог на небесах і на землі.